двадцять першого жовтня дві тисячі одинадцятого року міста Мукачева. Русини Мукачева проводять закритий з'їзд в будинку драмтеатру російському, і на цей з'їзд приїхали свободівці як гості, щоб подивитись, послухати, що це таке. Але так як вони не делегати, а гості, тому е, свободівців не пустили, і вони прийшли до пам'ятника Шевченка, щоб висказати свою позицію. До слова запрошується пан Микола Гнатюк, Ужгород. До речі, свободівці з Ужгорода, з Іршави і з Мукачева. Прошу, пане е, Микола.
Шановне товариство, шановна громада, дорогі українці, я із Ужгорода приїхав сюди познайомитись як поет, як гість для русинів, як що. Я, в принципі, за всіх, і за луганчан, і за одеситів, і за львів'ян, і за тернопільчан з моєї рідної Тернопільщини. Так що, ну, окрема нація якось, е, якось, е, скажімо, тут, я так бачу, я живу вже давно, з сімдесят восьмого року, в Закарпатті, офіцером служив двадцять років. Так тут е, мене цікавить і дивує, і сміх бере, що типу окрема нація. Значить, одесити окрема нація, шахтери окремо, львів'яни окремо, ровенчани окремо, хлопці з Волині, в яких вуха сині, без грошей. Також, що ми робимо? Ми дивимося на Верховну Раду нашу. Ми беремо приклад з того. Ми беремо з Верховної Ради приклад. Що ми там слухаємо телевізор і радіо, і то все бачимо. Одні обіцянки в програмах за три дні, як після виборів, як його обрали, мандат отримав, він вже виборця не знає. Отже, вітаю вас, друзі, на благословенній землі Закарпаття. Мукачево. Коли ми звертаємося до літератури, до поезії української, всесвітньої літератури, то перед нами постає образ нашого великого кобзаря.
Отже, я написав вірш «Скажи, Тарасе», з портрета дивиться на нас сумний, задуманий Тарас. З глибин століть душі неспокій, реве та стогне Дніпр широкий. Бо в Україні зло панує, не спить нечистий та чатує, і сохне в нього голова, сердитий вітер завива. Та спогляда нещирим оком, обходить біди наші боком, щоб не були ми одинокі, додолу верби гне високі. І Севастополь в синім морі, неначе бик на просторі, козацькі чайки обійма. Горами хвилі підійма. Скажи, о батьку наш, пророче, нечистому у злії очі, що твоя ненька Україна повік не стане на коліна. Тарасе, ти не одинокий. Реве та стогне Дніпр широкий. Дякую. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
І ще один. Дозвольте. Ми з бідою, але відсвяткували двадцять років незалежності. З першого дня і до сьогоднішнього дня я б сказав, чого ми здобули? Тільки символіку. Герб тризубець, синьо-жовтий прапор і гімн ще не вмерла. Я написав вірш до двадцятої річниці. Сьогодні на світ народилась дитина, моя рідна ненька, моя Україна. Та рідна земля, звідки виріс Тарас, та рідна земля, що єднає всіх нас. О Господи Боже, зійшов ти до нас, такий нам потрібний і визначний час. О Господи Боже, схилися над нами, нещасними досі, братами-рабами. Хто, Боже, супроти своєї свободи? Хто нас ненавидить, які то народи? О Господи, зжалься над тим людьми, котрі відчиняють нам двері тюрми. І їм нерозумним приснись у вісні, бо хочуть свободи лише у війні. Скажи їм, що досить нам горя і диму, і зглянься над ними сліпими і злими. Пошли їм, о Боже, до праці любов, до віри, до правди, до пісні дібров. І гімн ще не вмерла, хай сурмою грає, хай кожен нас чує і кожен хай знає, що нині родилась дитина в родині на рідній землі, на моїй Україні. Дякую.
Слава нації!
Слава Україні!
Слава! Героям слава!
І героям слава!